Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Війна – це шлях обману, тому потрібно дивитись ширше і у комплексі на всі ті події, які відбуваються на фронті. Вдала харківська операція – це наслідок комплексних дій, стратегічного відволікання уваги противника і концентрації його сил на іншому напрямку. На Херсонському напрямку ситуація дещо інша. Про це розповів військовий експерт Петро Черник. Він також зазначив, що Херсонщина направду є дуже складним військовим об'єктом. За його словами, це голий степ, на відміну від інших оперативних напрямків, де є велика мережа лісів. А це вкрай важливо для маскування та прихованого пересування війська. Також важлива деталь – велика частка гідроспоруд. Це повноводні ріки, які дуже складно здолати. Переходити відносно суху річку легше. Про що мовиться, на південному сході Оскіл та Сіверський Донець на літо опускаються, то танки і БТРи можуть перейти в брід, додає він. З точністю до навпаки все на Херсонському напрямку. Вода висока, а отже потрібно майструвати понтонні переправи. Маємо розуміти, що це складні інженерні споруди та легка мішень для артилерії, пояснює фахівець. Отже, степ плюс висока вода – абсолютно логічно, що наші війська просуватимуться не так швидко, додає військовий експерт. Саме тому той темп, який обрало наше військово-політичне керівництво, а саме вогневий зашморг, є абсолютно коректним. Рано чи пізно ми виб'ємо ворога з усієї території. Що ж, ЗСУ знищує російських загарбників і деокуповує території. Українські захисники мають успіхи і на півдні, тож, зокрема, Херсон незабаром повернеться під контроль України. Про це розповів радник голови Офісу президента України Михайло Подоляк. Раніше він розповів, що обстрілами Кривого Рогу Путін намагався завдати психологічний удар Зеленському. Подоляк зазначив, що росіяни тікатимуть з Херсона, як і з інших окупованих територій в Україні. Вони не будуть нічого обороняти, бо вони не вміють захищатись. Вони вміють сидіти, поки в них ще є певна кількість артилерії, і вони можуть на певній відстані тримати наших хлопців, зауважив радник голови Офісу президента України. Він додав, що звертати увагу на якісь їхні захисні споруди не треба. На це звертає увагу Генштаб і штаб планування на півдні. Радник голови Офісу президента України продовжив, що на півдні триває абсолютно прогнозована спецоперація зі звільнення території Херсонської області. Нею опікується Ковальчук, Генштаб і президент України. Херсон буде звільнено, так само буде звільнена й Арабатська стрілка. І ми зайдемо в Крим. Як казав Лукашенко, покажемо 4 напрямки звільнення Криму, наголосив він. Подоляк також розповів про ситуацію зі звільненням Киселівки, коли інформацію про її нібито звільнення повідомили раніше, ніж це відбулось насправді. Радник голови Офісу президента України нагадав, що подібну інформацію може озвучити лише Міноборони, Генштаб і президент України. Не треба слухати місцевих міських голів, голів ОВА. Не їхня справа коментувати військові справи. Я розумію, що зараз усі хочуть вийти і сказати, що ми звільнили той чи інший населений пункт. Коментувати це вони можуть хіба у себе у вузькому родинному колі, підкреслив він. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.